Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якийсь негатив, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Росіян, російських найманців. Дайте відповідь. Дають накази рашисти. Наказ видають, а росіяни не можуть виконати. У них великі втрати, не вистачає живої сили. От. Тут вийшла карта, що буде дуже хороші новини із Покровського напрямку. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Рашисти тут треба чистити. В них план такий: зіпсувати людям в Україні, ну, на Покровському напрямку, ой, щоб у людей зіпсувати всі шляхи, дороги, поля. Може, хтось намагається обробляти, збирати. Вони хочуть людям зіпсувати роботу в полі і дороги, щоб неможливо було рухатись по дорогах. І це більше йде як такий залякування дуже, щоб боялися люди. От. Хоча будуть хороші новини. Рашисти не мають змоги захопити Покровськ. І я так бачу, що для військових теж от 9 пентаклів. Для наших військових має надійти дуже хороша підтримка, допомога. Руйную всі плани рашистам. Більше росіяни не можуть обстрілювати цивільних військових наших на Покровському напрямку. Знищуються повністю всі склади із зброєю, із снарядами, вибухівкою. Вся артилерія рашистська знищується, і всі дрончики російські знищуються. Більше у них немає дрончиків і дронів. Буде так і так є. Прошу вищі сили допомоги для наших військових. Надходить вся необхідна підтримка, зброя, Закривається небо над Покровськом, над нашими військовими. Буде так і так є. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, хай їм прямо в голови летить, особливо тому, хто дає накази і хто їх виконує. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян на Покровському напрямку. Отсікаю росіян від Покровська, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так і так. Прошу допомоги. Так, давайте подивимося Зарічне, Лиманський напрямок, чи є якісь перешкоди, що можуть заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Зарічне, на Лиманському напрямку. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь, скажіть. Буде все гаразд. Нашим військовим мають надійти підтримка. Вже дуже давно не надходило, можливо, закрита дорога, якимсь шукають шлях. Багато таємниці, просять карти не все в таємниці, і дійсно треба тримати в таємниці. Дивіться, тут всі шляхи, здається, інформація, присутні от інформатори, і всі шляхи пересування зброї, що нам надають, все інформатори здають. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, допоможіть, що планують рашисти на Лиманському напрямку? Чи є загрози, Зарічне, Лиман?
Можуть агресію щодо цивільних людей. Є ще, ну, вони використовують інформаторів, вишукують артилерія, їх дуже цікавить наша. От. Але вийшли карти, що на Лиманському напрямку ці всі рашисти, що наступають, вони, може, діляться там як три, з трьох сторін може наступати на Лиман. Вони всі будуть убиті. Тут повна поразка росіян на Лиманському напрямку. Повна поразка. Вони нічого не можуть зробити. Повертаю всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що принесли росіяни нашим людям на Лиманському напрямку, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, на собі хай все відчують. Отсікаю, одвертаю на віки вічні росіян від Лиману. Всі плани ворожі зруйновані. Більше в рашистів немає живої сили, зброя до них не надходить. І всі дронщики рашистські, і дрони знищені, всі склади з дронами, з снарядами, вибухівкою. Більше немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються рашисти, більше немає змоги воювати. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Зарічним, над нашими військовими, над Лиманом, захистіть. Прошу захисту міцного для наших військових. Все буде гаразд, все буде добре. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, прямо в голову летить. Тому, хто дав наказ, хто його виконав. Більше рашисти воювати не зможуть. Буде так і так і є. Все назад відвертаю, цікаво. Буде захист.
І просять подивитися Вовчанський напрямок. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, що може заважати знищити росіян, що наступають на Вовчанськ, на нашу Харківщину, Харківська область, Вовчанськ, Вовчанський напрямок. Вовчанськ. Ай, бідний Вовчанськ. Ну тут дуже сильні обстріли. Росіяни планують руйнувати будинки. Відсіч гарна. Наші військові дають відсіч. Рашистів убито. Дуже хороші карти. Ви знаєте, дуже хороші. Вийшло, що наша артилерія чи щось дуже гарне. Більше так страшно не буде. Дуже гарна зброя має бути для наших військових. Ну, тут артилерія наша показана. Прошу, допоможіть знищити росіян, що наступають на Вовчанськ. Тікають, лякаються, хай самі себе повбивають. Одвожу, одвертаю росіян від Вовчанська, від Харківської області. Все погане, все лихе, що бажали росіяни з нами, з Вовчанськом, з нашою Харківською областю робити, хай з собою роблять. Більше немає змоги росіян обстрілювати Вовчанськ, Харківську область. Прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Харківську область, наступають, всіх військових Росії, що наступають на Харківську область, на наш Вовчанськ. Допоможіть знищити, їх більше не існує в цьому світі. Прошу допомоги. Відкриваються всі шляхи і дороги для наших військових. Надходить вся непотрібна зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими, над Харківською областю. Захист міцний для наших військових, цивільних людей. Буде так і так.
Прошу допомоги, одведіть, одверніть від наших людей, українців, цивільних, військових. На Вовчанському напрямку, в Харківській області одведіть, одверніть від наших людей усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, а особливо тим, що дають накази, що придумають ці обстріли і наступи. Хай їм прямо в голову прилетить, їх знищать, і вони більше воювати не зможуть. І всі, хто здійснює ці накази, теж будуть знищені, подлітають їм і голови, і ручки, і ножки. Більше вони воювати не можуть. Буде так і так є. Отсікає Росія. Вовчанськ буде так. Ну так, так. Нічого, вони нічого не зможуть зробити на цьому напрямку. Вони всі будуть убиті, росіяни. Так, давайте подивимося захист. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза поранення, чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть вищі сили. Дайте відповідь, чи загроза для життя. Дайте відповідь. Є загроза, попередження. Можуть атаки бути на медичні заклади, наші медичні заклади і на якісь підприємства, заводи. І щось відбувається в інформаційному полі. Це треба теж почистити. Дуже багато іде атаки, інформаційна атака іде на молодих військових. От щось мені так іде. Інформаційна війна у нас. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни робити найближчий час? Які плани у рашистів? Ну от, вони й вийшли. Інформатори, інформатори. Інформаційна війна. У нас тут шпигуни і брехні, дуже багато дезінформації, багато. От.
Все буде гаразд. Дуже хороші новини. Це не завадить нашим військовим. Щось такі будуть гарні новини. Тут вдача, фортуна, все буде добре. Ой, зараз я буду чистити, убираю повністю всі негативні дії, всю шпигунів всіх рашистських викривають, засуджують на довічні строки і прошу, одведіть, одверніть від наших лікарень, міст, підприємств, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, відсікаю всі скиди. Повертаю назад росіянам, тим, що дають накази, хто придумує ці обстріли, хто їх виконує, хай їм прямо в голову летить, їх більше знищує, більше вони не воюють. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть очистити інформаційне поле, простір в Україні. Всіх продажних, всіх журналістів, всіх шпигунів, агентуру, все очистіть, допоможіть знищити всю проросійську, рашистську пропаганду в Україні. Більше її не існує. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для України. І допоможіть нам, будь ласка, очистити від шпигунів, інформаторів, від усієї проплачених журналістів, всю нашу інформаційний простір очистіть в Україні від рашистів. І також прошу допомоги в Україну. Великі потоки зброї надходять з усього світу для звільнення нашої території від росіян. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу Україні, що не заважає знищити Росію. Без перешкод. Буде так і так і є. Добре, я на цьому маю завершити. Все буде гаразд. Я дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Ще раз дякую за увагу. Все буде добре. До зустрічі!